Що ви робите?
Не бийте людей! Що ви робите? Ви маєте своїх батьків! Що ви робите? Не бийте людей! Тут мирна акція! Що ви робите?
Там, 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 там. Давай, давай. Позор, ребята, позор, позор.
Не оставляй, не оставляй никого, выходим. Быстрее, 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 быстрее!
Це вибори! Ви бачили, це вибори!
Они забрали.
Подивіться!
Ганьба, хлопці! Ганьба! Це ви називаєте вибори, а це такі Україну.
Забрали, Беркут забежал Забрал
Таку Україну.
Працівники міліції, які зараз тут знаходяться.
Смотри, блядь,
Снимайте, ребята, снимайте! Что это кто? Кто это? Это милиция! Это милиция!
Суки, кримінальні, кого ви
Кого вы защищаете?
Геннадій Геннадійович, зніміть, будь ласка, з цього злочинця маску.
Бандитов защищаете? Кого?
Зніміть з цього маску, він не має права ховати своє обличчя, цей злочинець.
Ти куди руки?
Це генерал міліції перед тобою!
Снимай!
Встань, струнко, сука!
Снимай, сука!
Ворюга! Ворюга один злочинців!
Хлопці, ви маєте право не виконувати злочинний наказ.
Наступний!
Ви бачите, що це злочинний наказ вам був наданий?
Они изъяли все бюллетени.
Ви бачите?
А куди вони понесли?
Що ви зараз зробили? Ви продали свій шматок України. Просто свій шматок України, який у вас був, ви продали цим хлопцям.
Дивись на камеру.
Подивіться на місці. Шановні, тут жінки були, все. Ви подивіться, що вона зробила. Всіх розширяли, били этими стульями по голові. Подивіться.
Хай лежить, Геннадій, хай лежить.
Ой-ой-ой. Давай, давай, туди! Що робиш? А ну стояти! Що ти робиш? Не бийте нікого!
Переебался нахуй!
Стоп, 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 не бийте! Ребята, протоколи увезли, понимаете? Результати виборів уїхали тільки що. Все.
Украли, украли.
Значить,
Украли у нас все, что было.
Карнацький переможець, ми рахували.
Мы все равно Карнацкий переможець.
Таке робиться в стране, ви що, ідіоти, йо-моє!